Друзі, я вас вітаю знову на цьому суперовому місці, де ми з Юрою мали по обриву сазанів на вудки. Юрчик, помаши! О, Юра привітався. Все, починаємо замішувати тісто, готувати наші снаряги, кормити точку. Перша операція — замішуємо тісто. І коли воно буде настаюватися, ми розкладемо вудку і все підготуємо все інше. Один стаканчик з чорною полосою китайського, один стаканчик арахісово-соняшникового і один стаканчик суперового під велику рибку крильового. Добавимо десь нуль цілих чотири десятих стаканчика глютену. Це перемішуємо і додаємо пропорції нуль цілих вісім десятих частин води. Майже два з половиною стаканчика води. Раз. Сьогоднішня вудочка буде п'ять і чотири метри, оснастку буду використовувати трошки коротшу, під п'ятиметрову вудку. Двохграмовий поплавець на течії буде саме те. Оснастка корейська, в ролі підпаска вертлюжок, повідці зі шнура, великі гачки. Пробуємо. Сильний вітер до восьми метрів в секунду. Сьогодні сильніший вітер. Я бачу, люди на той стороні вже збираються, особо кльова я в них не побачив. Зараз сімнадцять тридцять чотири. Наша задача за годину розкормити точку. Близько сьомої мають вийти наші вусаті друзі. Я собі так планую, а там далі буде видно. З такими великими кусками будемо кормити точку. Перший закид.
Поки поплавок у високому положенні, я ще не налаштовував його. Моя задача викинути тісто хвилин десять, п'ятнадцять, двадцять. Друзі, як ви думаєте, відпугнуть зі шнура повідці рибу сьогодні чи ні? Добре, розкормлюю точку, включусь, коли я побачу перші рухи рибульок на точці. Ось такі шмат тіста сьогодні потрібно викормити. У Юри перша риба і вже херабуна. Клас. На повідець зі шнура, на гачки такі, що можна слона за хобіт закинути до води. Дивіться. Ніхто нічого, нікого не боїться. Ось така чудова рибулька з гарним клюванням. Дякую тобі, малиш. Оба. Дивіться, якими кусками я кормлю. Прив'язав шнурка. Я готовий. Клювання. Чи пліточка, чи сазанчик. Що завгодно може бути на Бугу. О, яке гарне клювання. Підйом. Але не бачу руху. Має бути невеличкий рух поплавка в сторону, що рибка підібрала тісто і пішла. Тоді я буду підсікати. Чи буде продовження кльову, чи вже все з'їдено.
Невеличкий вітер загибає телеграфні стовби. О, це рибка. Це рибулечка за плавнічок. Як акула прямо. Оба! Це ліщеня, але воно імітує акулу, акулу, щоб усі його боялися і не насміхалися. А, трошки крупніше. Ой, який красень. Красунчик. Юр, це прямо акула. Бачиш, яким плавцем? Бум-бум-бум. Біжи, малий. Друзі, оце треба забирати слиз. Обов'язково знімати з повідця. Візьму пацак, бо я хочу карасика цього зафоткати. Опа. Так. Невеличкий, але який гарний. Дивіться на розмір гачка. Ну не боїться він такого гачка. Не боїться він повідця зі шнура. Ой, гарнюній. Гарнюній, сріблястий. І дві луски у нього жовтенькі, бачите, на хвосту ось. Третя ось коло голови. Цікаво. Юр, сріблястий карась і три луски в нього золотисті. <laughs> Ти, а, аборіген. Юра каже, бабця твоя була не без гріха. <laughs> Біжи, підростай. Такі шматки от не може не клюнути.
І що, не буде клювання під камеру? Чи риби? Притоп. Притоп. Прихлоп. При... А, то це риба була. Це була риба, Юр. Це був гарний карабусь. Ні, не карабусь. Цей самий херабунчик. Гарний, Юр. О. На моє, Юрчик, на моє. На крильове тісто. Отакий, отака риба на крильове тісто. Щоб повідці менше путались. Беремо звичайні стопорки. Одіваємо, піднімаємо, підтягуємо все. Отакий розгалуджувач виходить. От. Плоский, да? Свіжий вітер сильний. Я бачу клювання. Я бачу клювання. А чи я побачу рибу? Я побачу рибу. А, от він сильний цей кара... Хотів сказати карапусь. Карась ще й такого розміру. Ой, гарний карась сріблястий. Друзі, подивіться, яка карасіна. Ой. Ой. Щось розповідає, квакає. Штрих-код. Видно вам? <laughs> Біжи.
Сазан жмурив поруч з поплавком два метри правіше. А от би дочекатися клювання сьогодні. Вудка прив'язана. О, було клювання, я пропустив, голову пустив. О, знову карась. Да. Приємний карась. Сьогодні один менший карась, а всі остальні були хлопці такі в тілі. Такі, як треба. А пузатий який. І знову спрацював нижній довший гачок. Теж штрих-код має, бачите? Золотисті такі в нього. Золотисте забарвлення луски. І плавник виставив. Позує, позунчик. Все, сховав? Відпускати? Ну, давай. Юра теж великого гарного карася упіймав. Підніми, покажи, похвалися. О! Сьогодні на тому березі концерт. Регі. Якби ще трошки тихіше, взагалі було б добре. І відразу клювання, як рідко. У нас великих гачків сьогодні сходів не було. Не злив жодної риби. Лящик. Юрчик під лящика. Виволок. Зараз підніме нам трошки над травою, над кропивою. Підніми нам під лящика, Юр. О, дякую, бачу. Вода заспокоїлась. Вітер стихає. Дискотека продовжується. Гарний рибунчик, але не сазанчик, а крупний плоский карасик. Да-да, навести телефоном, прочитати ку ар код. <laughs> Підйом, підйом, підйом. Ага. Гарне клювання було. Я вже обнаглів без підсаку. Таких карасиків беру. Ну, такий буговий дядько. Дуже сильна гарна риба. Зі штрих-кодом. ку ар-кодом. <laughs> І опа. О, мале, маленька ладошка. Ладошечка. Всього два таких маленьких за день було. А всі були дядьки. Ну таке вже клювання, ну буквально сантиметр. Вон він, підлящик. Не хочу в руки навіть брати. Біжи додому. Це нервове клювання такої мілкої риби. А не дуже мілкої. Це карася отакий, да? Сріблястий кругленький карась. Так цікаво клював він. Як якась плітка. Знову зі штрих-кодом. дев'ять годин. А вони клюють. Підйом. Що, сікти, не сікти? От хитрюща риба.
О. Ні. Але не наколов. І зараз спробуємо доловити його швиденько. Нижнє тісто надіваю протяжкою. О. Пішов, пішов, поплавок, пішов. Давай, давай. Давай, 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 давай. Принаймні це було гарно. Клювання і... О, засік. Засік, гада. А, то це просто крупніше. Так обережно бере, Юр. О, а ти херабун справжній. Уже темно на вулиці, а він клює.
<laughs> Безбороді гачки достаються легко. Да. Рибулькін, що ти тут робиш? Уже темно. Як ти те тісто бачиш, а?